Я завжди намагаюся підходити до кожного виклику, так мовити, з холодною головою та з холодним серцем. Але я в першу чергу відповідаю за особовий склад свій. Життя особового складу – це мені найдорожче. Потім вже ставлю своє життя на друге місце. На момент вибуху я і мій черговий караул знаходились в укритті в районі 70 метрів від епіцентру вибуху, куди летіли ворожі ракети. Потім вже вийшли з укриття. На вулиці творився хаос певний. У людей була паніка, шок. Ми проводили їх до укриття найближче, там, де ми самі перебували. Потім особовий склад, за моєю вказівкою, повністю обладнався бронезахистом, бронешоломами і вже чекали вказівки керівництва. Ми прибули до місця виклику. Було повністю зруйновано восьмиповерхова будівля, горіли дві автівки, горів ангар, горів трактор. Було прийнято рішення гасити полум'я автівок, ангару. Пішли далі в розвідку, в будівлю, дивитися, шукати людей. Наше безпосередньо першочергове завдання – це рятування людей. Спустились в підвал. Дуже неординарна ситуація, дуже тяжка. Ми завжди готові, ми завжди фізично витривалі, морально витривалі, завжди навчаємось, ми завжди готові зробити ту роботу, яка навіть неможлива. Таких думок навіть ніколи в голові не тримав. Герой. Це моя праця, я виконую її на всі 100%, віддаю себе за життя цивільної людини, щоб допомогти їй в будь-якій ситуації. Ми одне єдине. Ворог не повинен бути впевнений і не повинен розуміти, що ми налякані і що ми розбіглися в різні сторони. А він повинен зрозуміти, що ми згуртовані як одне ціле і нас не зламати.